Привіт, малята! А ви знаєте, хто така зебра? Так, це тварина, дуже схожа на коня. Але має на шкірі полосаті смужки білого і чорного кольорів. А ви знаєте про пішохідну зебру? Так називають пішохідний перехід. Якщо вам потрібно перейти дорогу, на якій їздять машини, то потрібно шукати дорожній знак, який вказує, що саме тут можна перейти вулицю. Ось так він виглядає. В синьому квадраті білий трикутник. В трикутнику зображена людина, яка йде по зебрі. Водії бачать цей знак, зупиняють машини і чекають, коли люди перейдуть дорогу. Малята, запам'ятайте, тільки на пішохідної зебрі, тримаючи дорослого за руку, можна перейти вулицю. Послухайте уважно віршик. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Малята, так для чого нам потрібна зебра на дорозі? Правильно, щоб перейти проїжджу частину. Щоб краще запам'ятати, давайте намалюємо пішохідну зебру. Для цього нам знадобиться смужка чорного паперу, біла гуашева фарба, пензлик, серветка. Беремо пензлик, вмокуємо фарбу, однією рукою притримуємо папір, прикладаємо пензлик до краю паперу і проводимо пряму лінію зліва направо. Потім трішки відступаємо і знову малюємо лінію. Далі чергуємо, щоб в нас вийшла то чорна, то біла лінія. Ось наша пішохідна зебра і готова. По неї безпечно можна переходити дорогу. А я чекаю фото ваших робіт.